Привіт! Сьогодні вісімнадцятий день, коли я занурюсь в льодяну воду. І сьогодні я коло озера. Це відео для тих, хто писав: давай в озері, ззаді тебе озеро. Ось я приїхав на озеро. І для тих, хто казав, нема там трьох градусів. Так от, температура води нуль дев'ять градусів, температура повітря чотири градуса. Вам удачі, а мені гарного дня. Не буду кидати. Прекрасно. Будьте крепкі.